Нова модульна система для покращення сну обіцяє перетворити ваше ліжко на щось унікальне і значно покращити вашу якість сну. Однією з приємних особливостей сну в потягу є м'який похитуючий рух, який заспокоює і допомагає заснути. Компанія Ensven з Аризони вирішила перенести цей досвід до звичайних спальних місць за допомогою Ensven три Modular Bed Rocker – оновленої системи, що забезпечує значно потужніше і функціональніше похитування, ніж її попередні версії. Як зрозуміло з наявності попередніх версій, це не перший підхід Ensven до загойдування. Спочатку компанія представила свою першу систему як набір із чотирьох модулів-слайдерів, які встановлювалися під ніжки ліжка. Два модулі містили мотори для руху ліжка з боку в бік, тоді як інші два просто слідували за